До нашого ефіру долучаємо, щоб обговорити цю тему, Давида Арахамію, народного депутата, члена комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки, тому що питань насправді є достатньо багато, починаючи від того, наскільки доцільно це робити під час війни і хто буде підпадати під це декларування. Отже, Давид Арахамія з нами на прямому зв'язку. Пане Давиде, вітаємо вас. Чи доцільно, я повторюю питання, чи доцільно відновлювати є декларування для держслужбовців, депутатів, суддів саме під час війни? Які є нюанси запропонованого законопроєкту, який, вочевидь, зазнає до другого читання змін, а може і ні? А хто саме буде зобов'язаний оприлюднювати ці декларації, за яких умов суб'єкти декларування не змушені будуть подавати і розголошувати дані про свої статки? Чи буде цей реєстр, найголовніше, публічним і для кого будуть винятки?
Дякую. Да, дійсно, давайте з першого питання почнемо. Чи, чи, чи необхідно декларуватись? Ну, перше, звичайно, суспільство це вимагає, і всі розуміють, що немає прозорості в цьому процесі, і в нас, на жаль, на превеликий жаль, є випадки, всі бачили цих військкомати, одеські там, в тому числі й депутатів, які подорожують і таке інше. Тобто всі розуміють, що хтось у війну навпаки втратив майже все, що він мав, а хтось е, має якісь статки, які не може навіть пояснити їхнє походження. Тому декларуватись треба. Далі. В країні десь там вісімсот тисяч декларантів. Це не тільки там, да, чотириста народних депутатів чи скільки там міністрів. Тобто велика кількість декларантів, і ці декларанти, вони різні. Тепер переходимо до того, хто дійсно під час війни може не декларуватись, а хто має декларуватись. Ну, вперше, моя думка, що переважна більшість, дев'яносто відсотків, має декларуватись фактично за старими правилами, маючи кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях, які ми прийняли там пару років тому. Далі, хто не має декларуватись? Всі мають, але не всі можуть це зробити зараз по об'єктивних обставинах. Наприклад, військові, які зараз в окопах, вони не можуть з Бахмута умовно зараз подавати декларацію. Але за їхню широку спину хочуть сховатись ті ж самі співробітники Т Ц К, які ми нещодавно бачили, одеського керівника військкомату, да, там Рівненського, Запорізького і інших, які е, мають дуже багато нових статків, які не можуть пояснити їхнє походження, тому ми, ми це не пропустимо, тобто вони хочуть скористатись, в тому числі керівники деяких правоохоронних органів.
Пане Давиде, можете назвати прізвища тих, хто зараз в окопі боронить?
В тому числі керівники деяких правоохоронних органів. Ще раз?
Пане Давиде, чи можете назвати по прізвищах ті, хто зараз суміщає посаду і обов'язки народного обранця і, наприклад, зараз захищає країну в окопі?
Ні, а вони будуть декларуватись. У нас є Роман Костенко, який воює, у нас є Роман Лозинський, який воює, пан Юрченко воює. У нас, ну, десь до десятка народних депутатів, які, е, можна сказати, всупереч закону пішли на фронт, тому що не дозволяється це робити офіційно, але ми там, ну, умовно на, прикрили на це очі, вони на самі важливі сесії з'являються в парламенті, а так більшу частину е, свого часу проводять на фронті. Е, далі в нас є така чутлива річ, як е, сім'ї та діти е, декларантів. Особливо це стосується е, людей, які е, там голови громад чи депутати місцевих рад, е, які знаходяться біля окупованих територій. Їхні прізвища зараз в списках. Вони дійсно е, хвилюються за те, що будуть розголошувати цю інформацію. Тому тут ми, напевно, підемо їм на зустріч, якимось чином зробимо, що зараз ця інформація буде закрита, але вони будуть мати все одно обов'язок продекларуватись, і після, після воєнного стану це буде оприлюднено. Але НАЗК та НАБУ будуть мати одразу ж всю інформацію, яку необхідно їм для е, проведення їхніх перевірок. І наостанок у нас є така блок теж питань, які стосуються, чи декларувати, чи декларувати пошкоджене майно, яке було пошкоджено, тобто там рівень пошкодження, тобто зараз консенсусно е, всі вважають, що треба просто вказати, що таке майно було пошкоджено, ну і далі там е, контролюючі органи можуть просто перевірити, чи вони сказали правду, чи ні. Тобто більш-менш така є, знаєте, консенсусна версія цього законопроекту стосовно строків прийняття. Ми орієнтуємось, у нас є зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом щодо прийняття його до п'ятнадцятого вересня в другому читанні. Я думаю, що десь в цей строк ми і впораємось.
Пане
Ну, от бачите, ви говорите, що деякі депутати всупереч навіть закону йдуть захищати батьківщину. Хоча ми знаємо, що є буква закону, а є дух закону. І, напевно, зараз такі часи, що слід слідувати саме духу закону. Але є ще й такі народні обранці, які нас, на жаль, дискредитують цей статус. От, зокрема, що робити з тими, хто без поважних причин не з'являються на засіданнях, обманом виїздить за кордон. От, зокрема, пам'ятаємо всі останні гучні скандали з тим же Арістовим, з Холодовим. Причому Холодова не було півроку на засіданнях, і якось не помічали, що його немає. Чи варто робити покарання більш суворим?
Дивіться, по-перше, щодо вашого коментаря не помічали. Це, може, ви не помічали, ми помічали, ми його відключили повністю систему роботи Рада, він, йому не було нараховано ніякої заробітної плати, ніяких взагалі доплати, таке інше. І ми багато разів звертались до нього, щоб він повернувся і працював. В нього дійсно там є обставини, пов'язані з родиною, і фактично, що робити в таких ситуаціях, треба давити. Законного шляху немає, змусити народного депутата, немає імперативного мандату. Там, де ми можемо примусово забирати мандат, ми це робимо. Декілька десятків депутатів місцевих рад ми забрали мандат, скористаючись можливістю імперативного мандату. В Верховній Раді такого немає. Але якщо ми будемо тиснути з двох боків, ви як журналісти і громадське суспільство, ми як керівництво політичне, то я думаю, що ми впораємося. Це, знаєте, за два тижні вже другий мандат, тобто це працює.
Пане Давиде, зловживання воєнкомів, вони зараз викриваються, ну, зокрема і журналістами, і правоохоронними органами. Президент запропонував, щоб воєнкомів відправляли на передову, на заміну пораненим, які наразі лікуються, на реабілітації. І потім, щоб із бойовим досвідом наші ветерани вже посідали місця цих воєнкомів, які дискредитували цю посаду, цю професію, якщо можна так назвати. А чи є розуміння, як це можна втілити? Чи працюють над цим?
Так, над цим працюють. В Збройних силах створена відповідна робоча група, яка зараз робить відбір кандидатів. В нас є ще одна проблема: якщо людина поранена, але не списана за непригодністю до військової служби, тимчасово непридатним визнана В Л К на шість місяців чи на дванадцять місяців, вони фактично болтаються без і без оплати. Ми це вирішили щодо оплати, але просто болтаються в лавах Збройних сил де юре, але де-факто нічого не роблять, тому що ну, не можуть, да, робити за об'єктивними обставинами. І є рішення президента на ставці, що таких людей всіх треба працевлаштовувати, е, намагатись внутрі самих відомств. Це, це не тільки Збройні сили, це і Національна гвардія, і е, е, Міністерство внутрішніх справ та Ес Бе У. І фактично треба їм е, десь в тилу надавати робоче місце, щоб вони в канцелярії працювали, чи отак, як ви кажете, в військкоматах, тому що будемо сподіватися, що люди, які пройшли весь цей ад на фронті, вони не будуть уподоблятися поведінки одеського військкомату, да, там, і брати гроші за те, щоб відкосити від армії, тому що вони самі служили, їхні побратими служать. Є просто, знаєте, надія на те, що це спрацює така стратегія, і ми незабаром побачимо її втілення в життя.
Тобто це буде не якийсь відкритий конкурс, а, як ви сказали, іде відбір кандидатів, тобто це внутрішній якийсь відбір за прізвищами чи за заслугами?
Е, ну, військові, в них же ж немає конкурсів як таких, да, там, тобто це призначення. Е, тобто вони пул кандидатів зараз е, створюють, і потім відповідні командири будуть приймати рішення.
Зрозуміло.
Щойно от стало відомо, що Китай також візьме участь у зустрічі в Саудівській Аравії щодо мирного плану України. Росію, як знаємо, не запрошували. Які питання можна буде вирішити на цій зустрічі? Нагадаємо, що вона відбудеться на рівні радників з безпеки.
Головне, головна мета цієї зустрічі – це фактично створення міжнародної коаліції щодо підтримки мирного плану Зеленського. Ви бачили, що там є багато країн, які до цього не, не приєднувались до цього плану і не, якби, особливо країни БРІКС і Бразилія, там і інші з Латинської Америки, Америці, які не розумілися щодо природи цього конфлікту, не розум... не називали фактично Росію агресором. А зараз ситуація поступово змінюється, і тому це дуже важливо створювати, далі працювати над створенням такої коаліції, щоб ми врешті-решт мали, коли настане час і ми будемо йти по цьому плану, щоб коли будуть відповідні голосування в Організації Об'єднаних Націй, ми мали повну підтримку, бо зараз, на жаль, не всі країни це розуміють, особливо ті країни, які далеко дуже від України і Росії живуть, і вони для них це, знаєте, така просто новина в стрічці новин, а вони не розуміють, що е, трапляється. Тому треба працювати, і насправді те, що Китай теж доєднується, це дуже хороший е, сигнал.
Ну і про зустріч президента із послами також хотілося б поговорити. Найголовніша мета цієї зустрічі – це, зокрема, президент доносив, декілька пунктів було. А на вашу думку, пане Давиде, наскільки зараз додасться нашим дипломатам роботи на, от, якраз напередодні нового дипломатичного сезону, який буде нелегким?
Абсолютно ви правильно кажете. Ви знаєте, є такі, те, що називається war fatigue, тобто там певна втома від війни на дипломатичному фронті. Дуже багато зараз в вересні стартують багато електоральних циклів в багатьох країнах, да, там вибори починаються, там починається оця передвиборча риторика. І тому нам дуже-дуже важливо зараз ще раз посилити наші всі зусилля на міжнародному дипломатичному фронті, щоб перше втримати те, що ми вже маємо з точки зору підтримки, а по-друге, посилити ті напрямки, де в нас не такі вражаючі результати. Тобто є країни, які мають зброю, але не хочуть її ділитися. Є країни, які хочуть зробити такі, знаєте, стати е, сучасною Швейцарією і намагатись, намагатись бути посередниками чи, е, знаєте, брати гроші в росіян і підтримувати Україну одночасно. Тобто дуже багато є таких викликів, які треба, над якими треба працювати. І от ця ініціатива, я чув багато зворотніх зв'язків від послів, вони кажуть, що дуже-дуже потрібні такі регулярні координаційні наради, не тільки онлайн, як це зазвичай робиться, а в тому числі і офлайн, як зараз було, коли є представники і уряду, і Верховній Раді. Тобто ми так зробили таку, знаєте, ну, гарний дуже, мені здається, івент, який має за мету зараз посилювати наші позиції, бо поступово-поступово, знаєте, оця втома від війни в міжнародному середовищі, вона може нам спрацювати не на користь.
Ну і це, зокрема, для того, щоб дипломати теж мали змогу відчути дух і час, в якому перебуває Україна, і вже потім доносити до урядів та керівників інших країн там за місцем роботи. Дякуємо вам, пане Давиде. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки, був на живому марафоні «Єдині новини».